Ультратонкий тактичний ліхтар nitecore E D C двадцять сім U H I є новим поколінням компактних ліхтарів з плоским корпусом. Термін E D C, який є у назві ліхтаря, має декілька основних правил: простота, надійність, функціональність. В нашому випадку всі три пункти виправдовують себе на сто відсотків. Ліхтар має високу потужність три тисячі сто люмен і дальність променя на триста п'ять метрів. Дана модель повністю адаптована під комфортне використання користувачем. Пристрій керується двома торцевими кнопками і має інформативний дисплей. Легким натисканням на кнопку живлення ліхтар покаже свій залишок заряду і нагадає, який останній рівень яскравості використовувався. Він же і активується при наступному вмиканні. Ця функція називається пам'ять режимів. До того ж, рівні яскравості можна змінювати, не активуючи ліхтар, так само легкими натисканнями на кнопку живлення. В свою чергу, повне натискання вмикає ліхтар на вибраному рівні яскравості. Всього їх чотири – на п'ятнадцять, шістдесят п'ять, двісті, тисяча сто люмен. Режим турбо на три тисячі сто люмен в швидкому доступі активується легким натисканням на кнопку Mode. Повне натискання цієї кнопки активує стробоскоп. Неабиякою перевагою пристрою є те, що у ліхтаря є швидкий доступ до мінімального рівня яскравості на п'ятнадцять люмен. Достатньо легким напівнатисканням затиснути кнопку живлення. Кожна така деталь відіграє роль в комфорті користувача. На кожному рівні яскравості дисплей інформує, скільки часу роботи залишається на конкретному рівні. При активації режиму турбо з'явиться анімована шкала зі зворотним відліком. Коли вона доходить до кінця, ліхтар скидає яскравість, що є безпековою функцією як для самого пристрою, так і для користувача, оскільки така потужність підвищує температуру ліхтаря. Ліхтар має два режими блокування – часткове і повне. Щоб заблокувати ліхтар, треба затиснути кнопку живлення, коли світло увімкнене. Якщо зупинитися на першому, це часткове блокування, при якому кнопка Mode залишається активною. Зупинка на другому заблокує ліхтар повністю. Щоб розблокувати пристрій, треба коротко натиснути і потім утримувати кнопку живлення. Ще однією функцією захисту у ліхтаря є датчик, який зменшує яскравість, якщо після вмикання ліхтаря перед ним з'являється перешкода. Ліхтар має вбудований акумулятор на тисячу сімсот міліампер годин і має порт ю ес бі сі, через який його зручно заряджати в будь-яких умовах. Максимальний час роботи ліхтаря складає п'ятдесят п'ять годин на мінімальному рівні яскравості. При вазі сто двадцять два грама ліхтар виготовлений із міцної нержавіючої сталі з титановим покриттям. Вздовж корпусу побудована алюмінієва пластина для ефективного розсіювання тепла. Ліхтар ударостійкий і має захист від води відповідно класу ай пі п'ятдесят чотири, що означає, що його можна використовувати в будь-яку погоду. Комплектація ліхтаря включає в себе зарядний кабель, темляк, інструкцію і гарантійний талон терміном на п'ять років. З вами був канал nitecore Україна. Дякуємо за перегляд, до нових зустрічей!